Надіюсь, мрію, люблю. У Центрі сучасного мистецтва експонуються чотирнадцять картин художниці-аматорки Наталії Вовчук. Кожний художній твір коломийської аматорки – це своєрідний відгук на сучасні реалії та її особисті внутрішні переживання. А тематична виставка – це авторська спроба відтворити світ емоцій та почуттів через образи, кольори та форми.
Я завжди надихаюся якимись подіями, якимись враженнями, такими побаченими, почутими, навіть іноді снами. Тому, тому так, кожна робота – це якась подія.
Назва виставки говорить про внутрішній світ авторки. Вона сподівається на перемогу України, любить життя та мріє про те, щоб усе було добре. Кожне полотно створене з любов'ю та надією на краще. У своїй творчості мисткиня експериментує з різними техніками та матеріалами, спілкується з глядачем мовою кольорів та форми.
Я починала з таких великих, великих полотен і якось по рекомендації моєї вчительки Наталії Захарчук, вона мені підбирала такий формат метр на метр. І мені дуже подобається, але також я хочу навіть ще більших форматів, тому три роботи – це є трошки більших форматів.
Творчість художниці – це її своєрідний спосіб обмежити душевний біль від трагічних подій в Україні. Демонструючи свої роботи, авторка спонукає глядача шукати полегшення і таким чином підтримувати бойовий дух.
Як нам кажуть і згадують часом Черчилля, так, а за що ми тоді воюємо, як не за культуру? І, напевно, ну, я весь час вже мене так часто питають про це, весь час кажу, що це єдина культура, що ідентифікує е, націю, тому що після розкопок, що, ну, або не після розкопок, що знаходять? Знаходять там малюнки наскельні, е, всякі ці таблички з, ну, з надписами і з малюнками. І це те, про що ми робимо, якесь, як ми розуміємо, те, що було колись, народу вже нема, а культура від них залишилася. І це єдиний їх слід, який вони залишають. Так само і ми, Україна, має якусь свою культуру, свою спадщину культурну, свою якусь знаковість в цьому житті. І це те, що нам треба берегти.
Наталія Вовчук – авторка понад сорока персональних виставок. Окрім рідної Коломиї та Івано-Франківська, власний живопис експонувала у Хорватії та Франції. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.